Ну, добре, що ось ці от баранські ковбаси, вони один поклали. Тут, до речі, синіх три штуки.
Ого, скільки чипсів. Ставте лайк, якщо хочете стільки чипсів.
В нас тут оригінал, який ми пробували, світ паприка пробували, сметана та зелень пробували. Не пробували.
Ну, давай пробуй.
І ці ми два пробували. Щось знайоме.
Тому треба з'їсти цілу пачку. <laughs> Так смачно хоч?
Непогано. Зібрала вже всю колекцію смаків. Найкраще з цих це цей, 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 ну а цей 50 на 50. Всім па-па.